Дуже потужний обстріл, який відбувся 25 грудня напередодні Нового року. І хочу сказати, що дійсно дуже серйозна руйнація, яку отримали наші теплоенергогенеруючі системи були, і ми працювали цілодобово всі, і я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, завдяки їм нам вдалося забезпечити харків'ян і теплом, і водопостачання, і електротранспорт у нас працював. Так, було дуже-дуже важко, прийшлося робити, знаєте, неймовірне, насправді неймовірне, і ви знаєте, я не коментував ці дні, бо ми разом все це робили, але ще раз хочу подякувати нашому підприємству «Харківські теплові мережі», завдяки яким було відновлено теплопостачання у домівках харків'ян. Дуже серйозна руйнація, яка є у місті Харкова, і хочу сказати, серед великих міст нема жодного міста в Україні, яке було настільки зруйновано, як місто Харків. Дійсно, такі руйнації, коли за попередній рік було зруйновано 2600 житлових будинків, офісних будівель, приватних будинків. Це дуже серйозно. І, звісно, неможливо все відбудувати, все відновити. Так, ми намагаємося зробити все для того, щоб як можна більше відбудувати, відновити. Є такі будинки, які неможливо відбудувати, і це ми чудово розуміємо, і на їх місці потрібно відбудовувати нові, зовсім нові будинки, і проектне рішення у нас є. Так, звісно, все залежить від того, скільки коштів на це потрібно, якими коштами ми розполагаємо, і, звісно, це все залежить від військових обставин, бо так, військові обставини дуже серйозні, і коли лунають обстріли, коли постійно лунає повітряна тривога, то дуже важко відновлювати, відбудовувати, але тим не менш нам дуже багато вдалося. Я вдячний нашим будівельним компаніям, нашим комунальним підприємствам, завдяки яким ми сьогодні відбудовуємо. Ми не залишаємо поза нашою увагою ці руйнації, і все, що можливо, ми робимо і будемо робити надалі. Як приклад, хочу вам сказати, що за той рік 50 тисяч вікон тільки було зруйновано. 90% нам вдалося відновити. А що стосується дахів, то теж 67% ми відновили дахів, які були пошкоджені, і ця робота продовжується і буде продовжуватися, незважаючи на погодні умови.